Of course, and uh, we wait to the time. So
Доброго дня! Ми продовжуємо серію відеоблогів з десятої ювілейної Ялтинської зустрічі «Україна і світ в епоху змін. Фактори успіху». Ще кілька хвилин тому назад тут була надзвичайно сильна злива, але буквально секунда в секунду з офіційним відкриттям форуму з'явилося яскраве сонце. На думку учасників форуму, це може свідчити лише про одне. Протягом цих днів тут зароджуватиметься фундамент нових яскравих змін не лише в майбутньому України, а й всього світу. Назва нашої зустрічі «Україна і світ в епоху змін. Фактор успіху». І я вірю, що протягом цих днів тут народжуватиметься щось справді важливе і справді нове. Ми будемо говорити про те, як досягти успіху. І я дуже пишаюся тим, що всі ми сьогодні тут.
Україна знаходиться, я сказав би так, між двома великими монстрами – Європейським Союзом і Росією. Захід, Схід. Ми хочемо їх об'єднати. І на цьому шляху Україна йде впевнено.
Тиск буде лише зростати, але ви маєте бути сильними.
Not about imposition or intimidation. It is the decision of Ukraine, its people and leaders, to be with the European Union or not.
Європа – це не щось обов'язкове, це вибір, який здійснить чи не здійснить український народ. Україна мусить змінюватися, адже ніхто не буде штовхати вас в Європу.
Europe is open and determined to